Шлях до свого відділення Раїса Іванівна може пройти навіть із заплющеними очима, адже торує його вже більше сорока років. Всього через десять років після закінчення Кам'янець-Подільського училища молода медичка обійняла посаду старшої акушерки і одразу стала правою рукою тодішнього начмеда Городоцької райлікарні Володимира Левицького.
Раїса Івановна була взірцем в цій роботі. Вона була не тільки професійно підготовлена, професійно грамотна, чуйно, дуже до пацієнтів чуйно ставилась, до колег, в громадській роботі активну участь приймала. І я був дуже нею задоволений.
Акушерська служба – справа нелегка, але для Раїси Фурман улюблена.
Ця робота мені настільки близька, що я навіть і сама професія, і робота, що я навіть не уявляю життя без неї. Професія це така, що ну, завжди хочеться, щоб здоровою була і мама, і здоровою була новонароджена дитина. І коли виписуються вони з пологового будинку, їхні родичі, близькі, самі батьки ну, відчувають радість і разом з ними радієш і ти.
Від роботи старшої акушерки багато що залежить, переконана завідувачка акушерсько-гінекологічного відділення Наталія Вербановська.
Насамперед, це організація, це сьогодні оте пологове відділення з тим санітарно-протиепідемічним режимом, яке ви застали в нас. Це е, сам мікроклімат здоровий в колективі, тобто від того, коли в підпорядкуванні є біля сорока е, медичних працівників, я маю на увазі і середніх, і молодших медсестер, а це в основному жінки, теж не завжди можна навести лад. Це їй вдається дуже гарно. Вона дуже, дуже людяна, дуже добра і дуже чуйна людина. Певно, немає, щоб чиєсь горе чи чиясь біда пройшла повз неї. Я думаю, весь наш колектив повинен дякувати Богу, що він має таку гарну старшу акушерку.
Знак за заслуги перед Хмельниччиною Раїса Іванівна не надягала ще ні разу.
Я рахую, що це нагорода не тільки моя особиста, а нагорода всього колективу, тому що я працюю разом з ними, вони вносять теж великий внесок в цю роботу, тому що, що я одна без них.
Але пообіцяла, вперше надягне дванадцятого травня у Міжнародний день медичної сестри.